Добрий день, шановна громада, шановні підписники. Сьогодні у нас дев'яте березня дві тисячі двадцять третього року. Значить, вирішив засняти відео по поводу, яку я ж капельну ленту в поливі застосовую для малини. Це ось з аспарагуса почали витягувати. Така ось лента поливочна. Через тридцять сантиметрів тут йдуть крапельниці. Ну, для аспарагуса тут одне, а от для малини зараз покажу яка. Бо питання було в чоловіка. Ну, ось у мене один рядок, зараз дивимося. Ось така от кругла українська, в Харкові раніше робили. Це ще ложили її десь років чотири назад, да. В принципі, вона хорошо себе показала, через тридцять сантиметрів крапельниці. Це в один ряд. Ну, а другу вже не хватило грошей, то ось така лента, трохи дешевша. Та по чотири гривні раніше стоїла. Я не по чотири, даже по два, по два дев'яносто, по-моєму. А ця, оця лента така сама, як на, на аспарагус я показував. Ну, лента, видно, що це не трубка. Ось сюди. Тобто теж через тридцять сантиметрів крапельниці. Тут виходить дві. Одна в мене трубка кругла лежить, а одна лента. Так, мабуть, по всіх рядах. Зараз покажу на другому. Так, ну ось видно, що ось трубка на малині, а тут ось лента, да. Ну, всюди так. Ось спочатку була одна трубка, потім, потім я побачив, що не вистачає води, і прийшлось додати ще одну. І стало веселіше, бо у малини тут коренева система близько біля поверхні ґрунту розгалужена, тому їй треба полив хороший. Ну, така оце лента. Підписуйтесь на наш канал PRO Agro. Ставте лайки, нажимайте дзвіночки. До нових приємних зустрічей. Бувайте!